Розкажіть детальніше, як Польща оговтується і переживає наслідки.
Хочу сказати, що в Опольському воєводстві стан стихійного лиха діє у трьох повітах – Глубчицькому, Низькому, Прудницькому, а також у гміні Стшелечки Крапковіцького повіту. Хочу вам сказати також те, що я наразі знаходжуся в центрі воєводства місті Ополі, то тут наразі спокійно, більше того, президент міста Аркадіуш Вішневський в останній інформації в соцмережі сказав, що рівень Одри, а саме річка Одра протікає через місто, становитиме не більше 7 метрів. А нагадаю, що критична межа, яка, ну, власне, була трагічною для багатьох мешканців 1997 року, сягнула 8 і більше метрів. То як хочу сказати ще таке, що найгірша ситуація, звичайно, у Низькому повіті. Ми писали багато про місто Глухолази, там буквально вода лилася вздовж малесеньких вузьких вуличок, затоплені були перші поверхи по вікна, навіть дуже сильний потік води, просто вода несла гілки, частини навіть дерев поломаних, знищених. І все сміття, воно просто, чому я це розповідаю, бо упродовж вихідних працювала, чергувала на радіо, і в режимі нон-стоп ми видавали просто сотні таких інформацій, говорили.
Угу.
Знаєте, що мене дивує? Мене дивує організованість місцевих мешканців, оприч того, що влада намагається також залучивши і військових, і рятувальників місцевих, і військо вже під'єдналося, так? То люди дуже активно організовуються самі між собою. В соціальній мережі, от я помітила, коли збирала інформацію, що пишуть, якщо у когось є можливість перетримати песика, який там десь в населеному пункті, я привезу особисто, а інша людина каже, я заберу.
Угу.
Тобто, розумієте, і, скажімо, коли в тому Низькому повіті, наприклад, була така, ну, клич кинули про те, що треба мішки з піском набирати і захищати свої, скажімо, Двері вхідні в парадні будинки, вікна захищати мішками з піском, щоб не йшла вода. Ви знаєте, і молодь підтягувалася. Настільки оце мене вразило, правда? Ось, що стосується Ополя,
Але кризові штаби влада при тому також розгорнула, наскільки відомо, да?
так. І в кожному такому великому містечку, і в нас в Ополі, і в кожному містечку кризові штаби організовані. І, як уже було сказано, що стан стихійного лиха передбачає, що керувати на практиці, ну, натомість мера і голови районної ради, як у нас це, так, буде губернатор, тобто воєвода, міністр або прем'єр-міністр. Вони вирішуватимуть тут на місці ситуацію, даватимуть оці головні вказівки, що далі.
Я так розумію, що якихось людей все одно довелося евакуювати, відселити, ну, принаймні ті, хто на перших поверхах проживав, так?
Як я вже... Так. Я, власне, хотіла до цього підійти якраз в тих трьох повітах, про яких я кажу, і найскладніша.
Угу.
От до цієї пори, до сьогоднішнього дня в Низькому повіті найскладніша ситуація. От сьогодні була інформація про те, що там зірвало дамбу в одному з населених пунктів, і теж <clears throat> оголошено було мером про евакуацію мешканців, причому в такому обов'язковому порядку, не те, що хтось хоче, не хоче, так, скажімо так. І людей розміщували в школах, як правило, в дитячих садочках. А що стосується Ополі, до речі, так одразу по ходу, то навчальні заклади у нас працюють, мости не перекриті.
Угу.
Ну, поки що в нас ситуація більш-менш спокійна, так.
То вдалося зорганізувати рух і роботу. Угу. А що кажуть синоптики, влада і в штабах, коли вода зійде, і які прогнози?
Так. Ну, що стосується, наприклад, Ополя, то дощу у нас сьогодні впродовж дня не було. От зараз я бачу, <laughs> відчуваю, власне, що почав накрапати дощик. Але синоптики кажуть, що вже цього тижня опадів таких не буде, як були попередньо. Так, що стосується інших населених пунктів, я не готова зараз сказати про таку <laughs> прогноз погоди.
Угу.
От,
Але ситуація така дуже непроста. Пані Світлано, я дякую вам величезне, що ви долучилися.
вона змінюється, ситуація змінюється.
Так.
<laughs> Так.
Так, спасибі вам величезне. Ми бажаємо вам якомога легше пережити цей непростий період. Дякую, що розповіли. І доєдналися Світлана Мех, журналістка регіональної радіостанції Польського радіо «Radio Opole», була з нами на зв'язку.